Усім привіт! Сьогодні ми їдемо в Відень. Будемо гуляти, прогулюватись, подивимось ярмарки, якщо вони ще працюють. До речі, от вже таксі, забираємо ребят. Будемо їхати <laughs> на поїзді.
Потязі.
На потязі. На потязі. Це родичка приїхала. Звідси ти приїхала?
Я з...
Німеччини.
А куди ще Аліна з Артуром мають вміститися? <laughs> Артур наперед з собачою.
На Байкальську пойдемо.
На Байкальська, ну. Дякую. Це Снігурочка до Нового року приїхала. Ану, ану, ану.
Лінуся, ми сьогодні без
І центральний вокзал.
На Копченську.
На Копчанська, ану. Угу.
Я вийшла, вітер дує, голову зносить, мороз, це кошмар просто.
Питав собак.
Сказали, хай денежку збере, знаєш.
Погнали брати квіток. Братислава Петражалка. Все, взяли квіточки. Вони там є. Так, це вже наш потяг, судя по всьому.
Подивись, які в нас місця, чи там.
Он типа через 15 хвилин, да, відправляється, я так думаю, десь. О!
Наш німецький.
А тут нормальна тема.
Щас я... Все, я вже не...
Що це?
Мандрівник. Рижий.
А, кстати, тут не надо казати, що собака з нами є.
Ні, собака безплатні, тут маленькі такі.
Да? А.
І ми вже виїхали. В принципі, ми тільки від'їхали від станції Братислава і зразу через 2 хвилини ми вже зупинились на станції Кіці, і це вже австрійське село. Вже їдемо по Австрії. Подивіться, які вітряки тут є. Їх тут дуже багато. Звідси ще можна побачити Братиславу. Вон вона там трошки далі. От так от. 2 хвилини і ти вже в Австрії. Список станцій. Зараз знаходимося на Гаттендорф. Гаттендорф, Нейдорф, потім Парндорф. Кстати, там дуже великий sale, продаж. Такий центр бутіків, куди всі їздять, щоб скуплятися. Ну і там трошки, от 13:11 ми вже будемо в Відні. Їхати десь годину. Дуже прикольно, що так швиденько можна добратися до Відня і подивитися, що там зараз відбувається. Бо сьогодні, 25 грудня, там мають бути ще ярмарки і має бути дуже весело. Ну, сьогодні ввечері ми повертаємось обратно до Братислави. Відень зустрічає.
Чекаю вас.
А зараз нам треба на метро, щоб доїхати до самого центру. О, свої люди. Оп, пропали.
Ё-моё, тут, конечно, движуха тут. Давай йдемо сюди.
Круасанчик цей, він по всьому.
Лекробак оце?
Да, то він по всій Німеччині теж. І оцей теж по всій Німеччині. Ну, я, коротше, я як вдома. Я взагалі не різницю не відчуваю. Все на німецькій, нічого не понятно. Реально.
Це Відень? Нам кудись треба йти. Ось туди треба. Нам туди. Так, ребятки, тут, короче, люди відпочивають. Ну це, ребят, Відень, що можна сказати? Саме благоустроєне місто в Європі для життя. Хочеш, можеш відпочивати, хочеш голубей погодувати. Йдемо до центру. Коротше, ми вирішили пойти пішки, бо тут недалеко, 2 км до центру, щоб не витрачати гроші на метро. Метро, до речі, коштує десь 2,50 тут буде. Ну, ми ще поїздимо. Ребят, боксерські пояса по кікбоксингу. Це якийсь клуб. О, World Kickboxing Federation. European. А, це магазин, store. О! Відпочиває. Це от на цьому будинку оці, коротше, є велика надпись, але вона не дуже її можна побачити. Подивіться, ребят, наскільки тут все благоустроєно. Пішохідні переходи для слабовидящих, різні направлення, велосипедні дорожки. До речі, тут ходити не рекомендується, бо можуть знести, і тут велосипедисти завжди праві. Ну, якщо ти на машині, а якщо ти людина проста, то я думаю, що вони все одно <laughs> завжди праві. Ще мені подобаються от такі от вазончики. Постійно, завжди вони є.
Це ж стрес бачу. А ні, ушко.
Ми підходимо до Віденської опери, і звідси вже починається саме цікаве. Будуть дуже багато різних красивих будівель. Ну і взагалі сама Вена вже починається звідси. Зараз ми знаходимося, ребят, біля Віденської опери. А звідси ми вже підемо далі, і там буде набагато цікавіше, тому не треба втрачати час. Підходимо до пам'ятника Гьоте. Це Хофбург, дворцовий ансамбль в стилі барокко, ребят, барокко. Якщо. Зараз ми до нього підійдемо з іншої сторони. Прийшли в одно із головних місць Відня, музей естествознання з однієї і з іншої сторони. Посередині пам'ятка Марії Терезії і ярмарка. Це називається площа Марії Терезії. А з іншої сторони ми бачимо Хофбург. Так, і тут ми попадаємо на головну площадь Хофбурга. Это бронзовий конний пам'ятник принцу Євгенію Савойському. А цей балкон, до речі, на ньому виступав Гітлер в таких дуже відомих відео, які ви по-любому бачили. На цьому майдані стояло дуже багато військ. Щось кричав. Ну, коротше, коли був аншлюс Австрії Германії в Другій світовій війні. Ще один всадник з іншої сторони. Якщо приблизимо, то побачимо там ратушу. Бачите цю з піками? І там теж дуже велика ярмарка. Туди ми, мабуть, теж сьогодні зможемо попасти.
А це, ребят, вже одна із головних вулиць Відня, на якої дуже багато бутіків, ресторанів, кафе і так далі. А це якісь розкопки, ребят. Бачите, скільки поверхів донизу. Ми знаходимось на одному рівні, а тут, ну, блін, 2-3 поверха донизу. Ще закопано, ще засипано під Віднем. Просто кусочок вони розкопали, щоб люди подивились. Це якась блогерша, напевно. Чекай. Підемо на цей, в толпу трошки. Вам же подобається в толпі?
Ми є НАТО.
Згідні? Да, людей дуже багато. Кудись черга. А куди та черга? А це ресторан Демель. І тут от така от черга до нього. І всі чекають. Естественно, куча бутиков, Майкл Корс, Тіфані, Феррагамо навіть є. Що таке Феррагамо, ви можете вскоре дізнатись. Або Діор. Бачимо Гуччі. Ну тут дуже дорого, так скажу. Навіть нема цін. В деяких бутіках є ціни на вітрінах, і можна подивитися просто, щоб прицінитись, поняти, скільки це коштує. До речі, часики фірми Breitling коштують 5 тисяч євро, 8, 9. Коштовні це оце за 14. 14 тисяч 650 євро. Можна купити оці часики. Краще б було тут купити, але нема грошей, щоб купити за 14 тисяч євро. Та це ж машина. Причому така, ну, нормальна машина, непогана. Дольче Габбана, дрес. Наприклад, тут є навіть ціни. Дрес 4950, обувь 1450. Такі от ціни тут.
О, я хочу колечко, дивися, якесь з цих. Може, це за 3800, кстати, непогане. Красиве колечко. Тоді за 3800.
Артур, Ні, ти готовий до цього?
Холодильник порожній.
Бачимо попереду, це чумна колонна. Один із перших пам'ятників, присвячених конкретній історичній події. А в 1679 році Відень охопила чума, і дуже багато людей тоді погибло. Після завершення епідемії розпочались роботи над пам'ятником. Коротше, це виготовлена колона із мрамору, ребят, повністю із мрамора. Це одна із головних достопримечательностей Відня. Демонструє вдячність Богу за позбавлення від чуми, а також відображає релігійність епохи барокко. От можна знятись от на такий от фотоапаратик. Сразу вже готово фото. Чого тільки не придумають ради бабла. Цікаво. Людей дуже багато. Але мені сказали, що в Прагі ще більше. І зараз ми повинні вийти на Штефан-Плац. Тут дуже-дуже красивий собор. Собор Святого Стефана, ребят. Може, навіть зайдемо туди. Там дуже красиво. Це головний собор Відня. Дах цього Штефан-Плац зроблено з мозаїки. Це, звісно, прикольно вживу виглядає. Сюди обов'язково треба попасти, подивитися вживу. Ну, зараз поставили ярмарку, вона чисто на рождественські свята. І, до речі, кстати, до Нового року вони не дійдуть, не доживуть, бо їх завтра вже мають прибрати вроді як. С мясом как? А Гуляш, да? Гуляш. Сейчас мы проверим. А что там внутри? Вкусненько. Ван. Сердельник. Ага.
Салатом коктейль.
Такий. З шоколадом звичайний тільки. Ось такий от трдельник. І от такой вот глінтвейнчик. Випили трошки вінішка. Вже стало трошки краще, теплее. Вечеріє, і підсвіточка от така от. Зараз ми зайдемо в цей храм, і я познімаю вам трошки там.
Біля ратуші двіж іде по повній.
Не боїшся, ти катаєшся?
Ну а ми вже будемо вирушати на потяг, щоб до вечора добратись до Братислави. Зараз беру, де вони всі поділись. Де вони всі? Ми йдемо додому, їдемо, точніше, йдемо пішки, а потім ми будемо їхати на метро, скоріш за всього, а потім <laughs> <laughs> це парламент, ребят. Це парламент віденський чи австрійський. Ну, а потім ми будемо їхати на потязі до Братислави, а потім ми ще будемо їхати на таксі додому. Я б зараз ще на цьому трамвайчикі би проїхав собі, бо я так вже втомився, але ні.
Ми, коротше, вирішили приїхати на таксі. 11,70, коротше, 12 євро. Там їхати було треба було десь 2,5 км. Ну, ми, правда, з собачкою ми заказували пец. Нормально, просто на метро ми заплатили стільки ж. І зараз у нас є 30 хвилин до потяга. Взагалі, я зараз хочу знайти, де вони всі знаходяться в принципі. Я їх вже потеряв. Потяг на Берлін. І скоро має бути наш. Дуже великий вокзал тут. Дуже багато потягів. Ну, це прикольно. Відчувається велике місто. Все, потяг на Берлін поїхав. Піднімався наверх, там уже на Берлін вже потяг поїхав.
Ура! На Берлін!
О, наш потяг.
Ми ще сядемо в поїзд, я збираю.
Тут драка була, ребят. Але я стояв на касі, коли це було. І все пропустив. Заходьте, займайте от за столиком, щоб ми всі вместе. Да? А. Тут полупустой, короче. Потяг. Так, ми в 19:48 відправляємось і не показує. Короче, где-то в 20:50 ми маємо приїхати до Братислави. Ну все, ребят, мы уже в Братиславе. Часочек в поезде, комфортном, все як по маслу. Вже визвав таксішечку. Броніслав на Шкоді Фабії комбі вже під'їжджає. Зараз пец повезе. Дешеве таксі. Ми за 12 їхали 2,5 км, а тут ми будемо їхати по Братиславі за, ну, правда, зі знижкою. Вже приїхав Броніслав. То ми будемо їхати кілометрів 10, напевно. Добрий вечір. Броніслав? Так що, ребят, підписуємось на канал, ставимо вподобайки, не забуваємо залишати коментарі, які будуть приймати участь в розіграші найсмачнішої кави в світі від Юри. Зараз на екрані ви бачите переможця попереднього відео. Вступаємо в нашу телеграм-групу, посилання буде в опису. І всім пока, до нових зустрічей!